Ви коли-небудь дивилися на свою тарілку і відчували дисонанс? Ні, не огиду, а саме дивне відчуття, що щось тут не так. Ніби цей шматок їжі несе в собі історію, частиною якої ви не хотіли бути, але стали. Сьогодні ми не будемо говорити про те, як схуднути до літа. Ми не будемо кидатися страшними кадрами з боєн, щоб викликати у вас почуття провини. Ми поговоримо про дещо глибше, про психологію вибору, про філософію життя та смерті, яку ми споживаємо щодня. Чому тисячі успішних, розумних, адекватних людей раптом кажуть «з мене досить»? Це відео про трансформацію, про плюси, про які мовчать, і про мінуси, які приховують фанатики. Це чесна розмова про відмову від м'яса. Давайте почнемо з психології. Фрейд, Юнг, сучасні когнітивні психологи – всі вони говорили про витіснення. Більшість із нас любить тварин. Ми плачемо над хатіко, ми гладимо котів. Але коли ми бачимо стейк, вмикається механізм, який називається карнізм – невидима система переконань, що привчає нас не бачити зв'язку між життям і їжею. Чому люди відмовляються від м'яса? Найчастіше це не рішення розуму, це імпульс серця, це момент розширення емпатії. Уявіть собі, ви живете на автопілоті. Дім, робота, їжа, сон. І раптом автопілот ламається. Ви починаєте ставити питання: а хто я в цьому світі? Я творець чи руйнівник? Психологічно відмова від м'яса для багатьох стає актом повернення контролю. У світі, де ми не можемо контролювати війни, економіку чи політику, ми можемо контролювати те, що потрапляє в наше тіло. Це перший крок до стоїцизму. Як казав Сенека, володіння собою – найвища влада. Коли людина перестає їсти м'ясо, вона часто каже, що у неї відкрилися очі. Це не про містику, це про те, що коли ти перестаєш блокувати жалість до тварин, ти перестаєш блокувати й інші почуття. Ти стаєш чутливішим до світу. Давайте підемо глибше. Є старий вислів: «Ти є те, що ти їси». Якщо сприймати їжу не просто як калорії, а як інформацію, то що ми завантажуємо в себе разом з м'ясом? Філософи Сходу та сучасні біоенергетики говорять про одне – клітинна пам'ять. Тварина перед забоєм відчуває страх, викидається адреналін, кортизол, гормони стресу та жаху. Це біохімія, друзі, це не магія. І ось питання: чи хочете ви будувати своє тіло, свій храм душі, з цеглинок, просочених страхом?
Люди, які відмовляються від м'яса, часто описують стан легкості. І це не тільки про травлення, це ментальна легкість. Зникає якась фонова агресія, ти стаєш спокійнішим, твоя вібрація підвищується, ти починаєш резонувати з творчістю, а не з виживанням. Це філософія не насильства, а ахімса. Ти не можеш побудувати мир у своїй душі, якщо фінансуєш війну проти інших істот своїм гаманцем щодня. Окей, досить лірики. Давайте про факти. Що реально змінюється, коли ви прибираєте м'ясо? Я не буду брехати, що ви станете суперменом за тиждень, але через місяць-два – енергія. Ви забудете, що таке харчова кома після обіду. Тіло витрачає колосальний ресурс на перетравлення червоного м'яса. Коли цей ресурс звільняється, він іде в мозок. Ви стаєте продуктивнішим. Шкіра і запах тіла. Це делікатна тема, але правда. Тіло очищується, зникають запальні процеси, ви починаєте пахнути інакше, нейтральніше, чистіше. Емоційна стабільність. Як ми вже говорили, менше гормонів стресу з їжі, менше тривожності в голові. Відчуття місії. Це величезний плюс для самооцінки. Ти знаєш, що твій день пройшов без насильства. Це дає тиху, але потужну внутрішню силу. Але я обіцяв бути чесним. Якщо хтось каже вам, що вегетаріанство – це лише веселка і єдинороги, він бреше. Є виклики, і вони серйозні. Перше. Соціальна ізоляція. Це найважче. Ви станете незручним для друзів. Бабуся образиться, що ви не їсте її котлет, колеги будуть жартувати про траву, ви відчуєте самотність. Це відпробування вашого его. Чи готові ви бути білою вороною заради своїх принципів? Друге – пастка святості. Є ризик впасти в гординю, почати думати, що ви кращі за м'ясоїдів, духовніші. Це пастка. Як тільки ви починаєте засуджувати інших, ви програли свою духовну битву. Третє – здоров'я вимагає розуму. Не можна просто прибрати м'ясо і їсти макарони. Ви вб'єте своє здоров'я. Б12, залізо, білок – вам доведеться стати нутриціологом для самого себе. Вам доведеться думати про їжу. Це відповідальність. Багато хто ламається саме тут, бо лінується. Тож чому люди перестають їсти м'ясо? Не тому, що це модно, а тому, що в якийсь момент біль від неусвідомленості стає сильнішим за задоволення від смаку. Це шлях героя, це вихід з зони комфорту. Відмова від м'яса – це не дієта, це декларація миру зі світом. Це ваша заява Всесвіту «Я обираю життя».
І навіть якщо ви не готові відмовитися повністю прямо зараз, спробуйте один день, один пісний понеділок. Послухайте своє тіло, послухайте свою совість. Світ змінюється не тоді, коли політики підписують папери. Світ змінюється, коли змінюється вміст вашої тарілки і ваших думок. Пам'ятайте, найважча битва – це битва з самим собою, з своїми звичками, але перемога в ній дарує справжню свободу. Якщо це відео зрезонувало десь в глибині вашої душі, поставте лайк, це допоможе поширити світло. Напишіть у коментарях свою історію, я читаю все. Будьте свідомими, будьте добрими. До зустрічі!